Нестору Шуфричу, про якого так недавно переймався народний депутат Євген Шевченко, буде не так сумно у тюрмі, оскільки у сусідній камері до нього може приєднатись останній. Втім, це не єдина важлива новина нинішнього дня. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом. І це є кан- мій канал україномовної аналітики. І сьогодні говоримо про головні події п'ятнадцятого листопада дев'ятсот дев'яносто шостого дня Великої війни, якщо я не помиляюся, бо насправді в тих днях уже починаєш плутатись. За нагоди підпишіться на мій канал, підтримайте це відео вподобайкою і переходимо до головних новин. Ну, як я вже згадував, народ, е, сьогодні народного, народного депутата Євгена Шевченка запідозрили у державній зраді. Його справу е, це зробило Державне бюро розслідувань, його справу зараз слухається у суді. Е, на цей момент е, ще невідомо, е, які, е, чи відправлять його за, за ґрати на шістдесят днів, як це зазвичай буває при таких звинуваченнях, чи виберуть е, якусь, якийсь інший засіб превентивного е, утримання. Але факт залишається фактом, що великий шанувальник е, Олександра Лукашенка, який ставив ультиматуми і умови того, щодо того, закликав до миру і переговорів з Росією, ну тепер буде сидіти за ґратами. І, до, до, ну, власне, це питання вирішується як, як, якраз в цей момент. І, але натомість, що відомо, що Нестор Шуфрич, про якого е, переживав нещодавно Євген Шевченко, який закликав його випустити ем, на волю, е, йому сьогодні продовжили запобіжний захід е, тримання під вартою до п'ятого грудня. Ну, не так багато, я щось не знаю, чому так такий короткий термін, ну, але тим не менше. І його адвокат клопотав про зміну запобіжного заходу, оскільки підозра не обґрунтована і не має доказової бази. Проте суд відхилив його. Отже, два колаборанта, сподіваюся, їхня вина буде доведена, відправляються там, де вони мають бути. І ще одна важлива новина, вона стосується не України безпосередньо, а це подія в невеликій невизнаній території в окупованій Абхазії, це частина Грузії, яка окупована московитами. Тим не менше, там виникли протести, оскільки ну, заблоковано парламент, оскільки м, той намагався <clears throat> провести закон, який розглядає питання про ратифікацію інвестиційної угоди з Росією. І опозиційні сили, ну, виявляється, там такі є, хочуть, щоб влада сьогодні проголосувала проти російсько-абхазької інвестиційної угоди, яка дозволятиме фірмачам з Росії інвестувати в будівництво в регіоні, оскільки вважають, що московити захоплять тамтешні курорти. А властиво, крім курортів, в Абхазії, по суті, більше нічого і немає. Ну, що тут можна сказати? Абхазам повертайтеся у Грузію. І це буде набагато ліпше. Ще одна міжнародна новина, яка на цей раз стосується і України, це Державний департамент Сполучених Штатів Америки оновив рекомендації щодо подорожей в Україну. І при цьому рівень ризику поїздок до дев'яти областей знизили з четвертого рівня до третього. Мова йде про Волинську, Львівську, Закарпатську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську, Рівненську, Хмельницьку та Житомирську області. До решти областей рекомендують взагалі не їздити через найвищий рівень небезпеки, четвертий. І оце дуже цікаво на фоні е, того, е, що Трамп закликає до переговорів з Росією, тобто виходить, що переговори можливі хіба що стосовно цих дев'яти областей, де є відносно спокійно, а в інших є неспокійно. І от як Трамп тут збирається мирити, тобто чи частинами України мирити з Росією, чи, чи якийсь інший спосіб. І ще одна новина, яка, яка звернула на себе увагу, це, за словами директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергія Згурця, Від зараз відбувається третя спроба російського наступу на Курщині. Український плацдарм там суттєво зменшився, але він залишається. І, на його думку, плацдарм на Курщині відбувати, відіграватиме важливу політичну роль у подальших подіях. Є розпорядження Путіна витіснити українські війська до інавгурації президента Трампа. З іншого боку, утримання плацдарму є важливою частиною українського плану перемоги або майбутніх перемовин. Ну, в будь-якому разі, наша присутність на Курщині є важлива. Ось таким був сьогоднішній день. Ну, можливо, що ввечері будуть якісь нові новини. Я про них згадаю, напевно, вже в наступному випуску огляду подій дня. Нагадаю, обов'язково підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.